Разом все під силу. Таку істину вже давно зрозуміли підприємці Кривого Рогу. Вони пережили і карантин, і продовжують працювати під час воєнного стану та навіть розвивати свою сферу далі, аби в такий спосіб бути корисними місту. Тож Асоціація «Союз бізнесу Кривого Рогу» вирішила створити одну єдину платформу, де можна втілити в життя всі плани. Це й обговорили на спільному івенті, який зібрав більше сімдесяти підприємців.
Я думаю, що це дуже гарна ідея, щоб такий клуб існував, щоб всі підприємці нашого рідного міста могли задавати любі питання і їх тут же вирішувати. Знаєте, я думаю, що кожне питання, яке тут сьогодні освітилось, це дуже важливо. От кожний пункт, кожний пункт – це те, що потрібно на сьогоднішній день кожному підприємцю. Це дуже добра ідея. Будемо підтримувати, як можемо.
Обговорити проблеми, як от оренда землі чи приміщення, їх вирішення та послухати про перспективи після створення клубу підприємців прийшли представники великого, середнього та малого бізнесу та міської влади. Присутність останніх була немало значущою, адже підприємці націлені налагодити спільний діалог.
Я висловлюю вдячність людям, які долучилися до реалізації нашої ідеї щодо створення бізнес-асоціації. Це міська влада. Дуже приємно, що ви знайшли час, підтримали нас, підтримали малий, середній та великий бізнес. Я сподіваюся, що ми і надалі будемо так само йти пліч-опліч.
Міська влада Кривого Рогу давно вже відкрита для взаємодії і підтримує бізнес. Зокрема, постійно слідкує за новинами в підприємницькій сфері та напрацьовує різні шляхи вирішення проблем на місцевому рівні. Допомагали вижити бізнесу і під час карантину, і продовжили протягувати руку помочі і далі у важкі часи.
Координаційна рада з питань розвитку підприємництва, і галузеві ради, і у кожному районі є відповідні групи активних суб'єктів господарювання, через спілкування з якими ми як влада і робимо скринінг ваших проблем. З початку військових дій, з першого березня, ті суб'єкти господарювання, які орендують комунальне майно, також отримали нульову ставку на оренду комунального майна.
На сьогодні Асоціація «Союз бізнесу Кривого Рогу» налічує більше трьох сотень членів. І ця цифра росте з кожним днем, адже є багато зацікавлених також поповнити ряди учасників. Що стосується відкриття клубу підприємців, то це ще один із важливих етапів роботи. Бізнесмени зможуть обмінюватися досвідом, відвідувати майстер-класи, користуватися послугами юриста та психолога. Тобто на кожного очікує ціла низка переваг від членства.
Якщо ми вирішимо ці питання, нашому бізнесу криворізькому буде багато легше проводити свою роботу. Ми вважаємо, що ми лише разом зможемо створити такий бізнес-простір, де буде цікаво і корисно кожній людині працювати і вирішувати свої якісь завдання. Ми створюємо такий майданчик, де буде і навчання, де буде різноманітні заходи.
В рамках клубу підприємців планують створити і мовну школу, але найголовніша мета цієї платформи – допомогти відновитися бізнесу після воєнний період, привабити інвестиції та закріпити співпрацю між всіма сторонами. Тож вже невдовзі на учасників очікує плідна робота та ще більше спільних зустрічей. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.